Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава героям нашим і предкам нашим слава.
Згадую ото кілька днів тому, хто Фейсбук мій читає, то міг вже то прочитати, і, однак хочеться розповісти це ще раз. Кілька днів тому виходжу ввечері, то вже завершив свою працю, вже все склав, виключив, все, повимикав і йду до крамниці. Іду до крамниці, і то я так люблю перейтися, хоч там, може й ніс не треба купувати, так, щоб перейтися. А може там хлібчика чи чого там такого, щось треба до вечері. О, і так іду попри озеро, тобто так мені треба до крамниці дійти, то вроді й недалеко, а треба квартал обійти. І той квартал можна обійти короткою дорогою, а можна більш довгою, попри озеро. І то, відповідно, так і на озеро поглядіти, на дерева, на хмарки, на сонце, поспілкуватися з вітром, ну і по дорозі помолитися. Помолитися за наших воїнів, всіх поперечисляти, всіх пообгортати любов'ю, обережні символи понаставляти, все. Добре. І так я виходжу тут от з брами своєї і вже починаю там молитися. Від своєї брами йду до сусідської брами, ну і дивлюся, йде такий молодий чоловік. Ну, молодий чоловік, важко сказати, скільки то літ є. Може 25, може 35, ні, 35 ще, мабуть. Ні, ну, приблизно. Однак з такою бородою, такою пишною, грубою бородою, файною, такою густою. В бейсболочці, значить, ну, така якась футболка, так би і не звернув уваги. І не звернув би уваги, однак я так глядь, а в нього паличка в руках. Молодий чоловік з паличкою, себто я розумію, що, мабуть, з фронту. Мабуть, з фронту. І дивлюся, що він на ту паличку майже майже не опирається, так вже старається без тої палички більше. То думаю, ага, то, мабуть, з фронту відновлення вже мабуть, завершується у нього. Ось. І він проходить мимо моїх сусідів, а сусіди там якраз складали дошки, і тут біля брами були, і він проходить, ну і то, як у нас заведено, Хтось щось робить біля дороги, та, чи обабіч дороги, чи далі, чи в дворі. Ідеш і бажаєш йому щастя, здоров'я. О. Ну, а то людина дякує і каже, і тобі такого ж, значить, і так само дякує. І то йде такий обмін енергією, обмін радістю, обмін щастя. О, ну і він до сусідів, дай Боже щастя, значить, вони йому, о, дякую, дай Боже й тобі, значить. І я дивлюся, а в нього такі очі, так якось світяться такою радістю, такою, якимось внутрішнім світом, той внутрішнє світло душі якось через очі так проявляється, очі світяться. І так світяться посмішкою такою, і посмішка на обличчі, таке радісне лице. І мені так радісно стало це побачити. І я проходжу до нього, знову ж таки, посміхаюся йому, дивлюся в очі, киваю і кажу, дай Боже щастя. І він мені відповідає, ми привіталися, розійшлися, ну і кожен пішов своєю дорогою. Я доходжу до крамниці, а виявилося, що він пішов коротшою дорогою, а я довшою. І я підходжу до крамниці, а крамниця стоїть, і біля крамниці автобусна зупинка. І дивлюся, що на автобусній зупинці, значить, стоїть так чоловік 10, і він стоїть так за ними. Так. І дивлюся, він далі, очі його такі усміхнені, усміхнене обличчя, таке сяюче обличчя, це таке от внутрішнє світло. А дивлюся на тих людей, а всі люди стоять якісь сірі, неусміхнені. Як то з іншої реальності, яку я, власне, описав у книзі «Відьмак у великому місті. Війна перемога». Як то з тої іншої реальності, де люди без радості і без любові живуть, без посмішок. І то мені якось так боляче стало, думаю, тут людина, бачу, що з фронту, і посміхається, і радіє. А тут люди, гріх жалітися, і ось стоять, і навіть ні посмішки на обличчі, ні радості в очах. І я проходжу повз нього, і знову ж таки не можу просто так пройти. Не можу так пройти просто так. І кажу йому, вже нічого не кажу. Вже нічого не кажу, просто проходячи, знову ж таки так дивлюся, так з посмішкою йому в очі.
І так легенько кивнув. Ми порозумілися, наші душі порозумілися. Ось. Ну і заходжу до крамниці. На той раз то у мене був такий цілий списочок, що треба було додому взяти. Закупився і виходжу. Виходжу, дивлюся, вже нікого нема на зупинці. Нікого нема, автобус проїхав, всіх забрав. Ось. І я роблю кілька кроків і бачу, що той воїн таки є. Однак трошки, трошки подалі. Він став вже і стоїть, чекає. Видно, що чекав не на автобус, а чекає на побратимів. І я знову до нього наближаюся і знову не можу пройти повз просто так. І знову йому посміхаюся. І знову посміхаюся і киваю. Ось. І він дивиться на мене, і дивиться, як я йду, і він вже знову ж таки не може, вже хоче щось поспілкуватися, хоче щось поговорити. І каже, як життя? Як життя, а дивиться, як я йду, а далася в знаки, значить, колишня спортивна травма, і трошки, так, звичайно, людина не побачить. А він дивиться і вже, бо він сам тільки що це пережив, власне, от, і він відчуває, як він ходив, як він ходить, і він дивиться і то бачить. І відповідно каже, що так коротко каже, треба ходити. Що відновиться, просто треба ходити. А я кажу, так, звісно, кажу, то стараюся ходити. Кажу, то кожен день йду то до крамниці довшим шляхом, щоб більше пройти, більше кроків. І поки йду, кажу, то й молюся, то й більше часу маю помолитися за наших воїнів, кажу, і то в моєму списку, кажу, 30 людей. 30 людей. Він каже, о, та, це дуже важливо, та, там, каже, дуже-дуже важливо, якщо хтось молиться, віра, це є дуже важне, і каже, і розповідає кілька випадків, розповідає, як, власне, там то щось прямо бахнуло поряд, я вже забув, що там було, там, чи ракета, чи міна, чи що то було. Каже, ну буквально ще вже ото трошечки, і каже, і все, вже би то з вами не розмовляв. О, ні, ми з ним на ти відразу так, по-свійськи. О, з довірою. З довірою. Я коли людина тикає, я того дуже не люблю, фамільярності, а є коли людина так від душі, І то тоді по-братськи, так, душевно, це інше. О, ну коли людина хамить, грубить, як то москалота, чи як зе-боти, чи порохоботи, от вони всі однаково поводяться. Їм не подобається думка, коли їм тикаєш в очі на якісь ті злочини, якісь ті крадійства, казнокрадство там, і вони не хочуть з тим погоджуватися, і вони відразу: а ти звідки тут знаєш, а ти ж там був, там, і ото тут знову таке хамство, грубість, як то в москаля. О, вони однакові оті. Зе-боти, порохоботи і ото кремлеботи однакові. То грубістю, хамством вони хочуть, то знову ж таки стараються, думають, що їхні слова тут набудуть нових значень, як то співається, <laughs> набудуть ваги. Та ніякої ваги не набудуть, а навпаки тою грубістю, хамством вони тільки підтверджують свою слабкість і підтверджують ницість свого розуму, і підтверджують, що я таки правий. Ну, чи хтось інший правий, коли їм вказує на ті злочини влади. Ось. То інше, то фамільярність, таке тикання. А тут душевність така, коли власне, ми впускаємо один до одного душу в душу. І ти. І тут на ти. І він каже, о, це і мені розповідає, що отак, так, так, і про то один випадок, другий, що там каже, ото то не раз вже було, що якби не вищі сили, не чиєсь заступництво, не чиєсь, може, каже, хтось молиться за мене, чи як там, ну, якось так сказав. То каже, то цей, то... І я пригадав також випадок, і йому починаю оповідати. Кажу, там один, що я за нього молився, там розповідав, як він сидів з побратимом, і горішок знайшли, ділили, бо вже кілька днів сиділи без їди, без води. І він каже, о, то я знаю, що то таке, то я знаю, бо ми були, каже, 100 днів в оперативному оточенні, каже. О. То, каже, подивіться в Ютубі, 63-я бригада, то моя бригада, каже, ОМБ, ну, коротше, механічна, як там, бригада, 63-я бригада. О, подивіться, то побачите, то там цей, то 100 днів, каже, ми в такому оперативному оточенні були. І я стою, думаю, боже мій, і він то далі розповідає з такими сяючими очима, з таким світлом, з такою усмішкою, з радістю. І я думаю, боже мій, боже мій, тут во люди ходять без посмішки, а він пройшов пекло.
Яке пекло пройшов. І він зберіг у собі ту радість. Можливо, то пекло, власне, і ще й підсилило в ньому ту радість. Ну, бо як в людині нема радості, то й нема що підсилювати. Можливо, і підсилило. І він іде по вулиці і радіє, що він іде по мирній вулиці, по мирному місту, і нема навколо вибухів, нема навколо куль там, і так далі. Однак ми, не пройшовши того пекла, ми що, не маємо чим радіти? Невже обов'язково потрібне пройти таке ото пекло, аби цінувати те, що ми маємо? То, що цей воїн, він заставляє задуматися. Заставляє задуматися без слів, без докорів, без повчань. Він просто своїм прикладом заставляє задуматися, що невже, не пройшовши пекла, ми не маємо чим радіти. І тому радіймо, радіймо і свою радість посилаємо їм, туди, на фронт, кожного дня. Любов і радість. І тим підтримуємо їх. І ото він мені сказав про то оперативне уточнення, 63-я бригада, і тут, дивлюся, їде бус білий, і він каже: ой, пробач, пробач, маю вже їхати. Я зрозумів, що вже за ним побратими їдуть. І ми добро, щасливо, кажу, тримайся. Ось, і ми розходимося, він до бусу, я додому. І не можу я просто так відійти. Повертаюся, і він вже підходить до буса, вже відкриває двері. І я його гукаю до нього. Як звати? Так коротко, щоб як цей, щоб як найкоротше, як найзрозуміліше. Просто, як звати? Він повертається, каже: Олег. І я розвернувся і сів у буса і поїхав. А я розвертаюся і йду додому. І вже сам до себе кажу: добре, добре, Олеже.
То будеш у мене 31-м. Ось. Тож, Олеже, якщо почуєш мене, побачиш, якщо дійде до тебе моя звістка, то знай, я знайшов в Ютубі про твою 63-ю бригаду. Знайшов твою 63-ю бригаду в Фейсбуці. Подивився на твоїх побратимів. І тепер молюся кожного дня і за тебе, і за твоїх побратимів. Чого і всіх прошу кожного дня, хто мене чує. Тримаймо духовний фронт разом кожного дня. Тож відкривайте мій плейлист практики Славолюба, знаходьте там обережну практику, обережна практика захисту своїх рідних, близьких, воїнів. Дивіться і робіть, робіть. І заклик до роду, характерницький заклик також є в молитвах, в славах, в практиках. Характерницький заклик предків, роду, який треба робити по всіх теренах нашої України кожного Божого дня, а особливо в часі повітряної тривоги. Як я кажу своїм дітям, повітряна тривога – це дзвін до молитви, це сигнал до молитви. Встаємо і молимося. І предки встають стіною і починають ту навалу відсовувати. І ми вмикаємо новини і дивимося, о, вже підрізали вушка тому зайчику. О, вже й голову підрізали тому зайчику. О, вже зайчик біжить. Втікає з наших земель. Скажем так м'яко. Ну, або лежить. <laughs> Ой. Тож, нині, у цей час Калинового Спасу, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, аби проявилась ота сила Калинового Спасу, сила відродження Відновлення, зцілення нашого народу, нашої землі. То ми, як і тисячі літ тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього. Свароже, батько, прийди. Спасами роду слав'янського проявися. Силами спасів роду слав'янського народ наш пробуди, народ наш силами своїми наділи, силами своїми благослови, силами своїми разом з Ладою, матінкою, Перуном, Велесом і Рарогом, богами рідними спасами воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Цвітом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми осіни, силами своїми наділи, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так! Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!